Valheim – гра, де з кайлом та сокирою ти проведеш більше часу, ніж зі своїми друзями. Гра, де одне дерево може повалити або тебе, або цілий ліс. Та гра, де за останні дві неділі я провів сто шістдесят годин. І саме про історію одного вікінга в цій грі я вам розповім. Звали нашого героя Гор, ну типу як Тор, але так як я Girabax, то Гор, гра слів, ну надіюсь, ви зрозуміли. Та після своєї смерті він потрапив у світ під назвою Совенгард. Хоча взагалі-то по лору він потрапив у Вальхейм, але світ я назвав Совенгард, типа відсилочка до Скайріму і все таке. Ну, якщо коротше, то чувак просто ісікайнувся в іншому світі після смерті. Що ж, годі гаяти час, та давайте перейдемо до самого головного. Історія починається з того, як чи то птах, чи то валькірія скидує мене до каменів сили. Озирнувшись довкола, не дуже стає зрозуміло, що від мене потребується, але клятий Хугін, так звати ворона, який найближчі півгодини буде мене забембувати, швидко ввів в курс справи. Після інструктажу від клятого Хугіна, так звати ворона, варіантів було небагато, тому в першу чергу я відмітив собі місце знаходження першого боса та почав максимально готуватися до сутички з ним, як тільки це було можливо. А саме в першу чергу потрібно вибрати місце для початкового табору, паралельно підбираючи все, що погано лежить, та відбиваючись голими руками від клятих сіролюдиків, які так і хочуть взяти тягла. Через десять хвилин розвідки шлях привів мене до русла ріки, та я зупинився для невеличкого перепочинку, та на хвилинку уявив, як в майбутньому буду пропливати по цій річці на своєму човні. Картина, звісно ж, чарівна, швидше б це настало. Та, на жаль, поки все, що я можу зробити, це залізти по коліна в воду, шукаючи кремінь. Відійшовши недалеко від річки, я знайшов на пагорбу старий та майже обвалений будиночок, в якому явно вже ніхто не живе. Хоча, можливо, це була домівка цього сіролюдика, та навіть якщо так, то тепер точно вже ніхто в ній не живе. Довго не думаючи, я прийняв рішення залишитись тут, звісно ж, з умовою, що я його відреставрую. Це і все, що мені буде потрібно, це верстак для ремонту та ліжко, щоб пропустити ніч. Тому місця мені буде достатньо. До речі, після того, як я обзавівся палицею, сіролюдики почали щось підозрювати та вже не так сміливо лізли в бій. Ну і так як з орієнтацією в мене проблеми, це якщо що я про орієнтацію в місцевості, а не те, що ви подумали, я вирішив поставити мітку з місцем знаходження мого першого табору. Ну і після того, як я встановив багаття, дах та ліжко, нарешті можна буде лягти та відпочити перед наступним днем, в якому першою ціллю було назбирати кремню для нашої сокири та паралельно винищувати всіх кабанів, якщо вони потрапляться до мого зору. Ну і про водяників забувати не потрібно. Та вже майже в ніч я повернувся назад до табору із горою всякого різного. І в першу чергу я прийнявся жарити м'ясо, яке здобув у рівній битві з кабанами. Після того, як закінчилось сире м'ясо, я скрафтив свій перший лук, шість десятків дерев'яних стріл та крем'яну сокиру, на чому і закінчився день. На третій день закинув трішки дрів багаття та пішов перевіряти нову сокиру на справі. Тим паче, що дерево буде не зайвим, так як я вже відчуваю потребу в місці для зберігання ресурсів. Додавши одну скриню в дім, місця стало ще менше, хоча його і так до цього багато не було. Скинувши все зайве, я на пару зі своїм новим луком вирушив на полювання кабанів та оленів. Як тільки почало смеркатись, я одразу вирушив назад у табір та всю ніч пережарював м'ясо на багатті. Ну а на ранок вже все м'ясо було приготоване, та я вирішив відремонтуватися та виготовити собі крем'яного списа і штани.
За сорок гривень.
Також в планах був ще дерев'яний щит, щоб завершити цей комплект, але на нього не вистачило обрізків шкіри. Доведеться ще трішки помучити кабанчиків. Та не зараз, так як в моїх планах вирубка лісу задля великих цілей. Ну і першою ціллю було встановлення пенька, який підняв рівень верстака і дозволив крафтити нові речі. Хотів також поставити дубильний станок, та на нього знову ж таки не вистачило обрізків шкіри. Бідні кабани, я б на їхньому місці десь ховався. Ну а раз наш верстак вже другого рівня, гріх не замутити собі новий одяг. Тим паче, що оленячої шкіри в мене вдосталь. Також не забув про смітник для речей, які вже не потрібні.
та помістив його на задню частину свого котеджу. Ну і тепер Гор виглядає як справжній воїн, а не як безхатько. Хоча це якщо не звертати увагу на його зачіску з бородою. Та незважаючи на це, поки я займався крафтом, вже минуло півдня, тому потрібно негайно вирушати на полювання. Заодне це чудова нагода перевірити, на що здатний новий спис. І з настанням сутінок стало зрозуміло, що полювання завершене, та я знову вирушив назад додому. Та й полювати за ці півдня багато не вдалося, так як я у більшій мірі розвідував місцевість, а не полював. Після прибуття в табір першою ж справою я зайнявся лагодженням зброї та інструментів, а після зробив собі шолом із оленячої шкіри. І вже цього разу мені вистачило обрізків шкіри, щоб зробити собі нового щита. Та, на жаль, я поквапився та забув його пофарбувати. Прикра ситуація, шкода, що вже нічого не зміниш. Настав новий день, та знову я зустрічаю його, сидячи біля багаття та готуючи впольованих мною тварин. Та поки я це все пережарював, я зрозумів, що так далі йти не може, і це буде останній день, який я витрачу тільки на полювання. Так як наступного дня я чітко вирішив знайти місце для нової бази, де я зможу осісти на деякий час. Тому, перекусивши, я відправився в подорож за м'ясом та шкірою.
Чергове полювання завершене, та по старинці складаю все по скриням та лагоджу знарядження, ну і звісно ж іду відпочивати. Сьогодні в мене багато роботи, тому що попереду будівництво справжньої бази, тому я забрав всі ресурси, які мені будуть необхідні, та вирушив на місце будівництва. І вже після двох хвилин шляху я був на місці. Маю зауважити, що це місце я ще примітив два дні тому. Саме це стало каталізатором мого рішення почати будувати базу. Та і раз я вже на місці, то встановлюємо верстак і let's go! І от, через три дні, не сказав би, що міцно, але все-таки стоїть мій новий дім. Виглядає, звісно, не дуже класно, але в цілому доволі симпатично та зручно. В принципі, для початку те, що потрібно. Та одразу, як я закінчив будувати свою халупу, було прийнято рішення піти на полювання, так як сутичку з Ейктюром ніхто не відміняв. А для того, щоб його максимально принизити, потрібно покращити обладунки та спис зі щитом до максимально допустимого рівня. З настанням ночі моя мисливська пригода привела мене до печери з тролем. Я вже був готовий вступити в нерівний для троля, звісно ж, бій, та в печері нікого не знайшлось. На моє щастя, це була покинута печера. Та, на жаль, клятий троль навіть сундука зі скарбами не лишив. Ну він і гівнюк, звісно. Ображений на троля, я пішов виміщати свою злість на оленів із кабанами.
Сама подорож тривала щонайменше два дні, та за цей час я встиг зібрати сорок два обрізки шкіри, двадцять шкір з оленя та шість кісток, з яких я зробив собі накидку, покращив до третього рівня сокиру, спис та щит, і, на жаль, це максимум, який я можу собі дозволити, так як мені не вистачить рівня верстака та кісток, які на левадах добути майже нереально, ну а в чорнолісся заходити я поки пісяю. Проте я вже у повній боєготовності, щоб надерти дупу Ейктюра. Хотів би я так сказати, але ви бачили погоду на дворі? Ну його нахрен, я краще спати. Та поки я спав, мені приснився доволі дивний сон. Уві сні я почав рубати неймовірно велику кількість дерева, нібито для будівництва. Далі я займався вирівнюванням землі навколо мого будиночку, після чого встановив палі та клав підлогу. Далі займався стінами, після чого подумав про сховище для речей, звернув увагу на вікна, звісно ж поставив верстак, як ж без нього. Зайнявся сходами, поставив ще пару скринь вже для їжі. Під кінець приступив до роботи над дахом. Знову пішов рубати ліс і нарешті завершив дах. Також підкріпив його балками із середини та поставив димар. Яка нісенітниця тільки не насниться. Напевно, коли я будував свій будиночок, я перевтомився. Потрібно трішки розвіятись, тому піду краще завалю Ейктюра.
Ще плюс один до скриньки. І так, вам не здалось, я вирішив вбити одразу два боси. Одного я повішую на камінь сили, а іншого на камін, або ще кудись, де він буде класно собі так висіти, як декорація. Ну і раз все одно я йду вішати Ейктюра на камінь, потрібно прокласти собі дорогу, тим паче, що я туди повернусь як мінімум п'ять разів. Дорога готова, то я вирішив пройтись до каменів так же, як і до Ейктюра, а саме повільно та з пафосом. Перемогу над велетенським оленем я відмітив приємним спостеріганням за багаттям та роздумуючи подальші плани. І очевидним було одне – потрібно готуватися до походу в Чорнолісся, так як більше на левадах ловити нічого, тому я скрафтив рогове кайло та пару десятків стріл. Рогове кайло. Треба ж таке придумати, хоча я б його швидше назвав рокове кайло, тому що звуки добутку міді приманять всіх в чорному лісі, хто тільки буде поруч. Що ж, прикинувши план в голові та трішки підготувавшись, можна було закінчувати сьогоднішній день, так як завтра я буду вирушати в величезну подорож, і невідомо коли я повернусь назад в цю домівку. Наступив п'ятнадцятий день, та одразу, як тільки я прокинувся та протер очі, без жодних затримок, я вирушив в Чорнолісся, попередньо знайшовши його на мапі, звісно ж. І, на жаль, він був доволі далеко від мене, тому шлях в мене був чи немалий. Шлях на диво був спокійний, напевно через те, що я не відволікався на кабанів та оленів, та й сірлюдики на диво кудись поділися, тому приблизно в обід я вже був біля Чорного лісу. Та заходити я не поспішав. Для початку потрібно підготуватись, а саме добути трішки дерева та покласти невеликий табір, де будуть зберігатися речі та де в майбутньому я буду плавити мідь та олово. Ще одною причиною є те, що вночі спавн мобів посилений, тому якщо я побудую табір в Чорному лісі, то не зможу спокійно пересуватися по ньому, так як в мене постійно будуть переслідувати сіролюди на кшталт ось таких. Та ви вже звернули увагу, це не сіролюдик, який мене забембував раніше, це сіролюд. Таке відчуття, що в цих створінь є еволюція прям як в покемонів. По типу сіролюдик це місцевий Пічу, а сіролюд це вже Пікачу. Далі сіролюд шаман і тому подібне. Коротше кажучи, весело у них тут в лісі. Та поки ви слухали мій монолог про Пікачу та сіролюдів, я вже на фоні встиг побудувати табір та й трішки поспати. Саме тому на дворі вже ранок шістнадцятого дня.
Тому я поснідав та вирушив в Чорнолісся. Але, як казав мій проктолог, в темні місця потрібно проникати обережно та повільно. Хоча я не певний, що то був проктолог, так як ми спілкувалися не в лікарні. А, про що я взагалі? Для початку я вирішив не заходити вглиб лісу та зібрати трішки олова, що зберігається на березі, а вже потім почати досліджувати саме Чорнолісся. За перший захід я добув двадцять п'ять шматків олов'яної руди, та, на жаль, більше б в мене не влізло, тому я вирушив назад в табір. І, до речі, по дорозі назад я знайшов трішки насіння моркви. На жаль, якось використати його я не зміг, так як в мене ще не було розпашника, але в майбутньому ця знахідка для мене буде доволі корисна. І от в сумі за двадцять хвилин двадцять п'ять шматків руди вже були в таборі. Та прибувши назад, я помітив, що дим не виходить з будинку, тому прийшлось переробляти димар. Після чого я трішки відпочив всередині та знову відправився добувати олово. Після п'яти хвилин пошуків я натрапив на річку, де також знайшов початок гори та скелета на другому березі. Ну і так як я вже раніше грав в Valheim, то знаю, що якщо є скелет, то поруч, скоріш за все, буде поховальня. Тому одразу, як тільки я отримав перемогу над ним, я пішов шукати її місце знаходження. Ну так, звісно, в такому місці і як ж без Хугіна, так звати ворона. Добре, що я тебе бачу вже набагато рідше, ніж на початку. Та на щастя, біля поховальні був не тільки клятий ворон, а ще й смородина та скелет, який її походу сторожив. І з розумінням, що мій спис мені в поховальні не зарадить, я прийняв рішення піти туди з крем'яною сокирою. Все ж таки від неї буде більше толку. Ну і так як всередині темрява, я вирішив понехтувати захистом та замість щита взяв смолоскип. Не сказав би, що без щита було приємно битися, та все ж таки не критично. В першу хвилину я знайшов три серця вогневика, бурштин та трішки золота з пір'ям. Та якщо чесно, пір'я радий був більше, ніж золоту. Ну і ще хвилиною після я натрапив на скриню з янтарем, пір'ям та золотом. І да, там ще були крем'яні стріли, якими я ще деякий час не користувався та беріг їх на особливий випадок. Побігавши п'ять хвилин по поховальні, я зрозумів, що без щита я манав бігати, і краще підніму яскравість на монтажі, ніж буду отримувати тягла. Та вже зі щитом в руці пішов гасити однозіркового скелета, який ледь мені не надер дупу. Пройшовши всю поховальню, я не знайшов ще сердець вогневиків, що мене розчарувало. Та вийшовши назовню, я зустрів ніч. Чи то вона мене зненацька зустріла, не знаю. Я же хотів драпати до табору, та мою увагу привела ось ця споруда. І, як я розумію, її обороняють скелети, а це халявні кістки для покращення броні та накидки. Після розваг зі скелетами я помітив печеру з тролем. І з цим зарванем я ще не вітався, тому вирішив зайти в гості. Цього разу в печері вже всі були дома, та від подарункової стріли під паху троль був не в захваті та вдарив мене дерев'яхою. Добре, що коли ти виходиш з печери, шкода не наноситься. В противному випадку я був би вже мертвий. Та те, що шкода по мені не прийшла, надихнуло мене на ідею із старим добрим абузом механіки. А саме мій бій з тролем на ближчі хвилин п'ятнадцять виглядав саме ось так.
Yeah, boy. Ха-ха. Вбивши троля, я отримав його шкіру та нові рецепти броні. Ну і разом з тим в скрині була оленяча шкіра, рубіни та з десяток дерева і каміння. Забравши саме цінне, на мою думку, я відправився на пошуки олова, а потім вже й до табору, скласти речі, так як я був забитий під зав'язку. Під час подорожі додому я трішки змінив свій раціон та додав в нього смородину, так як вона додає витривалості, в той же час, як м'ясо в більшості піднімає тільки здоров'я. Ну а під час фарму ресурсів краще мати більше витривалості для бігу та роботи з кайлом або ж сокирою. За п'ять хвилин я був уже в таборі та одразу кинувся до багаття, щоб зігрітися, висохнути і отримати баф на бадьорість, який підвищує відновлення витривалості. А вже потім, розкинувши все по скриням, під час сортування побачив, що жовті гриби також дають чи немало витривалості. Тому тепер в моєму раціоні є ягоди, м'ясо та якісь містичні гриби, що світяться. Відсортувавшись, я вийшов на вулицю розібратися з сіролюдом, та й взагалі із усією живністю, що ходила довкола. Таким чином, я бігав за сіролюдами, вепрами та водяниками аж до вечора, та вже потім, після того як я поставив у свій табір два нових сундуки, я вирішив перепочити. Та вже на ранок вісімнадцятого дня я пішов добувати стару добру олов'яну руду. Під час активного грінду помітив вежу, яку оберігали сіролюди. Хотів би я її обійти стороною, та в них виникли інші плани. Тому як тільки вони мене помітили, вони кинулися зі словами «Сиш сюди, йди» на мене. Після чого з рахунком п'ять нуль виграв я та мій спис.
Біля самої ж вежі була бочка, в якій лежали ягоди, трішки обрізків шкіри та оленячої шкіри. А в скрині, що була всередині, я знайшов золото, стріли та бурштин. Сіролюдів я переміг, вежу золото, тому можна далі йти добувати олово. Забивши черговий раз всі кишені рудою, я вирішив додому. Ну і так як я розгрузився, потрібно піти добути трішки міді. Так як поклад був чи не малий, бігати до табору і назад довелося доволі багато. Та добувши верхню частину покладу, я втомився та вирішив вдатися в дослідження місцевості. Та маю сказати, що в цьому був певний успіх, так як я знайшов ще одну поховальню. І на свою біду я наткнувся на скелетів лучників, які швидко вибили мені блок та відмутузили мене. Сказати про те, що я був здивований, буде доволі м'яко, порівняно з тим, що я відчував. Тому в костюмі Данжен Мастера я побіг назад в поховальню брати реванш. Повернувшись назад, вже нікого не було, та я зміг спокійно забрати свої речі та ледь не померши, все-таки звалив одного із моїх образників. Пройшовши до кінця першої гілки, моєю нагородою були чотири серця вогневиків та різного луту зі скрині. На ще одній гілці я зіткнувся в битві з приводом, який ледь не дав мені копняка, тому лізти на однозіркового скелета я вже не поспішав. Після моєї перемоги було зрозуміло, чому це місце так сильно оберігалось, так як тут зберігалися ще два серця та записи про місце знаходження другого боса. Так як це було останнє нерозвідане місце в поховальні, я відправився назовні та пішов шукати інші поклади міді. Та поки шукав, наткнувся на неочікуваного гостя, який був ну дуже радий мене бачити настільки сильно, що поліз обніматися, та з його пельки настільки сильно воняло чесником, що я відмовився. Після чого він кинув мене каменем, та я зрозумів, що в нас із ним виник конфлікт. Під шум битви збіглась місцева так названа братва в обличчі сіролюдів, що трішки ускладнило мені сутичку з тролем, тому перший раунд я не вивіз. Відчувши смак перемоги, мій суперник шкурнув назад в ліс, відчувши реванш, та я не був готовий його так швидко відпускати, тому побіг за ним. Прорахувався я в одному, в тому, що зараз ніч, та місцева гопота якраз в пошуках пригод, і вона, звісно ж, не провтикала цей шанс. Та на моє щастя, бій був біля поховальні, а це означає, що там були скелети, які тимчасово уписалися за мене, та їх була меншість, тому переваги вони в бою не надали. Відводивши все це стадо за собою та відстрілюючись по дорозі, я все-таки пропустив одну плюху від троля. Блін, а я майже його вбив. Тут якого взагалі біса тут відбувається? Зрозумівши, що далі так тривати не може, я все-таки вирішив лягти поспати, щоб пропустити ніч. Та вже на ранок двадцятого дня вирушив взяти реванш, поки рахунок нашої битви два нуль, та я обов'язково повинен його обігнати та зшити з його шкіри собі туніку або ж нові штани.
Як тільки я його побачив, я скористався перевагою та непомітно в нього вистрелив, тим самим вбивши його з однієї стріли. Підібравши його лут, з усмішкою на обличчі та перемогою в серці, я пішов знищувати падік цих тварин, які заважали мені з ним битися. І, звісно ж, не забув відмітити поховальню, яку знайшов під час сутички. Повернувшись до табору та склавши всі речі, я помітив, що не можу відремонтувати свою броню. Розібравшись в наслідках, виявилось, що рівень верстака повинен бути щонайменш два, тому я в той же час поставив пеньок для рубки дерева, щоб його підвищити. Та з відчуттям виконаного боргу відремонтував все, що тільки міг. Після таких насичених чотирьох днів я вирішив, що потрібно зайнятися хатніми справами, тому поставив дві вугільних печі і почав жарити дерево для вугілля. Та подальші дні я тільки те й робив, що палив дрова на вугілля та трішки видозмінював базу. Та про це я вам вже розкажу в наступній серії. Та й не тільки про це. Далі на вас очікує розслідування, так як гуляючи біля спавну, я помітив щось дивне.
Знов. О!
Надіюсь, сьогоднішня історія про зовсім не нудне життя одного вікінга вам сподобалось. Якщо так, надіюсь на вашу підтримку у вигляді лайка та комента, де ви зможете написати, що вам сподобалось або не сподобалось. Також ви можете написати якісь побажання та поради, та й взагалі все, що завгодно. Хочу вірити, що ти вже підписався на канал, та велике дякую за перегляд. Ще побачимось, до скорого!